Дев'ята ранку, Іршава. Під стінами районної адміністрації дві сотні людей, їх кількість щохвилини росте. Проте вони розділені на два табори. Одні вимагають зняття з посади очільника району та відновлення контракту з екс-директором Довжанського ел ем ге. Інші проти цього.
Рада не вирішує це питання, то не компетенція ради. Поставили чоловіка, чоловік свою команду хоче працювати.
Його не поставили, його посадили.
І що?
Його посадили.
Тебе посадять, і тебе посадять, не боїся, і тебе посадять.
Його посадили.
Чортові матері. Ну, посадили.
У крісло посадили і виконує.
А то не твоє діло, я на то люди, які знають, куди там класти, та й що, кого класти. Ти будеш показувати. Тебе будуть звідати, ось кого там класти.
Вже за декілька хвилин до мітингувальників виходить керівна ланка райради. Вони підтримали вимоги зібрання та вже привселюдно засвідчили свій намір все-таки ліквідувати адміністрацію.
Ви знаєте, що є така практика, що на Іршавському районі постійно експериментують. У плані у нас і податкова не з нашого району, був і начальник міліції не з нашого району, виконавчий не з нашого району. Зростання напруженості в відносинах між районною радою та адміністрацією не працюють на користь району і держави в цілому та призвели до прийняття районною радою рішень про недовіру голові районної державної адміністрації, а також було прийнято рішення про повернення повноважень районної ради, делегованих Іршавській районній державній адміністрації.
Активісти, більшість з яких автомайданівці, які не звикли чекати на затяжні кабінетні відповіді, у звичній для себе рішучій манері оголосили похід на Ужгород, аби з перших вуст почути думку очільника області.
Давайте на Ужгород.
Не треба маніпулювати.
Підтримали автомайданівці не тільки місцеві активісти та колектив лісгоспу. Разом з ними в похід рушили депутати, а також з десяток сільських голів. дванадцята година. Ужгород. Півсотні автомобілів заполонили площу Народну. Активісти організованою колоною після виконання гімну України рушили до центрального входу вимагати зустрічі з головою обласної адміністрації.
Так дивіться, у нас зустріч запланована давно вже. Ми до нас ніхто не чує і сьогодні. Не зустріч нас не приймаємо, заходимо тут всі внутрь. Скажіть йому, як зустріч навіть відміняє, най виходить сюди, тут двісті чоловік стоїть та париться тут, а у нього зустріч.
Не чекаючи, що до них вдруге зійде парламентер, сотня люду ринула в приміщення.
Ми заходимо сюди, відкрийте двері. Робочий час, робочий час. І це депутати районної ради. Що це таке?
Валерія Лунченка зустріли між поверхів, там з ним і почали розмову.
Голова адміністрації районної, ставленик ваш, ну не знаю, чи ваш, чи, чи партії «Свобода» представник, бере, дає погодження розірвання контракту з нашим керівником. Тут є вся переписка. Потім дає погодження на людину з Свалявського району. Громада з тим не згідна, висловлена йому недовіра. Ми прийшли до вас з вимогою, щоб ви посприяли розірванню контракту з тою людиною з Свалявського району, якого призначили туди майстра лісу. У нас є в районі не гірші фахівці, як той. І просимо вас, щоб ви на ці процеси повпливали, виконали рішення сесії районної ради двома третинами ми висловили недовіру керівникові Адміністрації, всі зараз питання, всі до вас. Щоб ви могли нам...
Після того, як основні вимоги були озвучені, всі очікували на конкретні дії. Навіть вимагали подзвонити голові Державного агентства лісових ресурсів Валерію Чернякову, щоб владнати ситуацію з призначеннями керівників.
Я не можу дозволити собі, коли країна перебуває в стадії війни, підбурювати суспільство е, і, і до, до, призводити до того, щоб тут більше сотні людей збиралися по питанню призначення якогось із керівників Держлісгоспів. Я вважаю, що це на сьогоднішній день питання взагалі не має стояти на порядку денному.
Ви нам дали лист, що це недоцільно робити, ви нам дали перелік документів, які взагалі не стосуються нормативних актів, того, що ми прийняли рішення, і ви сказали, що не треба знімати голову адміністрації. Тут ви кажете, що ми відреагували.
По суті, розмова зійшла на нівець. Обіцяне головою ОДА вирішення проблеми в понеділок тільки задало активістам запалу.
Що ся на півдорозі зупиняти?
Не підемо на Київ, яка разниця?
Поїхали на Київ.
Ідемо на Київ.
Поїхали
Збираємося, збираємося, їдемо на Київ. Беремо чоловік триста.
Коли обіцяв, що
По який срок йому дали?
До понеділка.
До понеділка. Все, до понеділка реакції не буде, то треба збирати йти.
Сказав понеділок. При телефоні.